RabbitMQ. Тепер спробуємо розібратися, що ж це за кролик такий. RabbitMQ — це сервіс, який е, реалізує роботу з протоколом A M Q P Advanced Message Queuing Proto- Queuing Protocol, який е, формалізує спілкування між сервісами за допомогою черг та івентів. Е, Загалом ми можемо поділити сам Rabbit на три частини: це Exchange, Binding та Queue. Е, В свою чергу, Exchange — це наш маршрутизатор для розподілення наших івентів по чергам. Е, Основна функція його — це якраз отримати е, меседж і запхати в потрібне місце. Е, Для того, щоб запхати його в потрібне місце, <laughs> нам допомагають байдінги. За допомогою цього ми можемо описати один з декількох варіантів, е, за яким будуть логік, за яким будуть розподілені повідомлення по чергам. Е, Загалом існує три е, різних варіанти, е, як саме можуть е, працювати ці байдінги. Може бути е, Direct е, binding, тобто наш Exchange буде класти всі меседжі в конкретний queue за певним key єм. Також можуть бути використовані е, спосіб з топіками, коли ми перевіряємо за певними паттернами, е, чи підходять нам ці черги, і кладемо вже їх туди. І вже е, як інший варіант fan-out, тобто наше повідомлення отримують безпосередньо всі черги. Е, З цікавого тут зазначити, що на моменті exchange наше повідомлення ще ніде не зберігається насправді, а от вже коли воно потрапляє в чергу, е, Rabbit його насправді зберігає або в оперативній пам'яті, або вже просто в себе десь на диску, зберігає посилання на цей меседж. І при отриманні consumer ом цього меседжа він копіює його і відправляє consumer у. Далі consumer щось з ним робить, і по дефолту Rabbit чекає acknowledge від е, consumer а. Що це таке? Це механізм, яким наш consumer вказує, що він успішно опрацював цей меседж. І вже тоді е, Rabbit видалить його з пам'яті, і, в принципі, історія цього меседжа закінчиться. Також ми можемо налаштовувати Rabbit. Е, Він дуже насправді серйозна технологія, з якою яка надає нам дуже багато різних конфігурацій, які ми можемо міняти для себе. Е, Більш стандартний варіант, насправді, коли в нас є один єдиний exchange, який е, працює за паттернами топіків. В принципі, таким чином може бути реалізований і Direct е, формат, е, як і, в принципі, і fan-out. Так? Тобто, в плюс-мінус ми можемо покрити всі варіанти, і по дефолту, наскільки я знаю, Rabbit працює саме з таким е, кейсом. Також треба зазначити, що саме спілкування з Rabbit йде по формату R P C, Remote Procedure Call, тобто продюсер чи consumer, він викликає connect е, в нашого Rabbit. Rabbit відповідає, що connect окей, у них створюється connection, потім створюються channel всередині цього connection. Сам channel, він синхронний, і ми не можемо одночасно відправляти в контексті одного channel повідомлення, тому часто використовують декілька channel ів, щоб не блокувати один одного. А, так, е, що тут ще важливо зазначити, це те, що Exchange, за допомогою exchange ми можемо будувати доволі серйозні е, архітектури розподілення наших меседжів по різним queue. Е, Також е, Rabbit можна масштабувати, і воно все може працювати разом. Це, це все потрібно, коли в наша система вже дійсно дуже велика і кількість топіків величезна, і кількість меседжів величезна. Тобто, коли в нас дійсно дуже велике навантаження на систему. А в плюс-мінус стандартному використанні в невеличкому додатку це зазвичай буде декілька queue і один exchanger для них з певним binding ом. Також спробуємо ще раз розглянути ці всі елементи. Фігуруємо ми в контексті Rabbit меседжами, тобто івентами, тут вони так називаються. Івенти створює publisher і опрацьовує consumer. За допомогою Exchange меседж, який потрапив від паблішера, потрапляє в за допомогою Exchange і binding ів меседж, який був створений паблішером, потрапляє в правильну queue, тобто чергу. Далі ця черга а, зазвичай працює по формату FIFO, First Input, First Output, тобто вона по черзі просто обробляє всі меседжі, які в неї потрапили, і видає потрібним вже consumer ам. Далі consumer, отримуючи меседж, що з ним робить, і видає нам acknowledge, тобто каже Rabbit, що меседж прийнятий і оброблений, і все добре. І після цього вже він видаляється з черги. Розглянемо варіант. Приклад, в принципі, збудований на основі наших попередніх розмов щодо Event-Driven архітектури. Як бачимо, тут наш publisher мікросервіс Payment, в який прийшов request від фронтенда, він реєструє івент в Rabbit, передаючи його в M S Payment Exchange. M S Payment Exchange е, скоріш за все, використовує е, bind и по формату топіку, тобто він е, перенаправляє всім трьом чергам своє повідомлення. Ну, якщо ці всі три черги це єдині черги, які в нас є, то він просто робить розсилку на всі існуючі. І далі вже з цих окремих черг наші consumer и е, отримують цей меседж і обробляють його. В принципі, в такому простому варіанті, якщо це все, що в нас є, то доволі логічно, зазвичай було б все набагато проще, була просто одна єдина черга з певним топіком, на якій були підписані е, наші користувачі, і вони просто по-різному обробляли одне й те саме повідомлення. От. В принципі, тут плюс-мінус все. Далі ми на прикладі подивимося, як це працює саме з ноди.